Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це мій перший весінній влог, і я дуже хочу розділити цей особливий момент разом із вами. Взагалі, весна – це моя найулюбленіша пора року, з її приходом прокидається не лише природа, але й сама я. Не знаю чому, можливо, тому що весною у мене день народження, як сказала мені подруга, але саме навесні я відчуваю неймовірний прилив енергії, сил, мені хочеться творити, надихатися, наповнювати кожен день красою. Я дуже люблю такі пастельні весінні кольори, особливо ніжно-рожевий, і, може, саме тому в своєму домашньому декорі я намагаюсь додавати ці відтінки, щоб створити атмосферу, затишку та гармонію. У мене ще зберігся букет, який чоловік мені подарував на річницю нашого весілля. Він прикрашає наш стіл до сих пір. Я купила трішки такого весняного великоднього декору і додаю його в свій інтер'єр. У дітей нарешті почались весняні канікули, а це означає, що в мене також, бо не треба їх рано вранці возити до школи та садочку, і можна насолоджуватися повільними ранками разом, без поспіху, без ранкової метушні, просто час для себе та родини. На сніданок я приготувала наші улюблені сирники за класичним рецептом, і ми подаємо їх з горішками та шоколадним пудингом. Ця комбінація просто неймовірна. Тут я вирішила трішки поперебирати речі Ельміра і ті, які маленькі, їх заховати в такий бокс. Я їх відклала по категоріям, розмір від 0 до 3 місяців, і я просто в шоці від того, скільки тут речей. Їх дуже багато. Навіть у мене, мабуть, за останніх 5 років речей менше, ніж у нього за 3 місяці. І я маю надію, що хтось із моїх родичів надумає завести собі дитинку, і це все наслідство перейде до них. Я дуже на це надіюся. На днях я дивилася дівчину-блогера із Канади, яка готувала млинці яєчні зі шпинатом для своєї родини. І в мене якраз були всі інгредієнти вдома, я вирішила приготувати їх нам на вечерю. Вони вийшли дуже смачні, соковиті, ароматні, взагалі дуже класні. Приготуйте їх обов'язково. Я залишу в описі детальний рецепт, як їх готувати. Інгредієнти дуже прості та доступні. Спочатку треба приготувати тісто. Тісто готується яйця, молоко, трішки борошна і подрібнений шпинат. Взагалі я дуже люблю шпинат і мені подобається таке поєднання м'ясо, шпинат, яйця.
Треба обсмажити на сковорідці ці яєчні млинці. Потім начинка у них це просто подріблений курячий фарш. У мене був куряче філе. До курячого фаршу додаємо сметану або йогурт. Я додала йогурт, щоб фарш був трішки рідким. Потім ми закручуємо такі трубочки, їх кладемо на жаровню. Я їх посипала потім сиром для соковитості і запікаємо в духовці десь орієнтовно хвилин 20, залежить від того, як працює ваша духовка. Ось так виглядають вже готові млинці, більш вони схожі на такі рулетики курячі. Дуже естетичний у них вигляд, як на мене, а також вони дуже смачні. І до них я зробила салат із свіжих сезонних овочей. У нас зараз це редиска, огірок і зелена цибулька. Все це заправила я йогуртом. Всі, хто зараз вечеряє, снідає або обідає, приємного вам апетиту! Доброго ранку! У нас сьогодні 7 ранку і вперше, що мої діти прокинулись. Знаєте чому? Подивіться на них. <laughs> Це діти, які прокинулись перші за всіх і швиденько одягнулись, тому що в нас у Німеччині сьогодні свято, фашинг. Це такий маскарад, коли діти приходять у карнавальних костюмах. Самір у нас, ти хто?
Феве.
Він Feuerwehrmann, це пожежник. Ану, повернись задом. Клас, ти крутий. А Маліка у нас хто?
Герміона. Еще мандрагора.
Ого! Маліка, коротше, у повному образі. Будемо збиратися в школу, так?
Привет, Малис.
Ельмір.
Привет, Малис. Привет, Малис.
Все, йди, обувайся.
Guck mal.
Вау, що це?
Сам ist mir сам.
Це ти сам таке зробив?
So.
Ого!
Okay.
Виїжджаємо в нашу довгоочікувану відпустку. На цей раз це Австрія, гори, Альпи. Саме серденько австрійських Альп. Ми запрошені на день народження до моєї любої подруги. І перед тим, як в'їхати в Австрію, нам потрібно купити віньєту для користування автобанами та швидкісними дорогами. Її можна купити на заправках у Німеччині або перед кордоном. Ціни на 10 днів вона коштує 9,90 євро, на 2 місяці 29 євро і один рік користування буде коштувати 96 євро, а штрафи за її відсутність 120 євро. Її треба приклеїти на лобове скло, а якщо вона паперова, просто мати електронну реєстрацію в системі. Наш будиночок розташувався високо в горах. Тут знизу ми проїжджаємо дуже багато готельних комплексів. Тут прям панує така чудова атмосфера. Внизу майже немає снігу, але на горі все вкрите просто пухнастим білим покривалом, таке морозне повітря, свіже, кришталеве, а навколо просто неймовірні краєвиди, від яких захоплює дух. Ми щойно приїхали і одразу взялися облаштовуватися, поки ми розпалюємо грубку. Дівчата вже знайшли собі заняття, радісні такі. Тим часом Настя клопочеться на кухні, пригощаючи нас смачною вечерею. Аромат домашньої їжі просто розливається по всьому будинку. Це смачна рибка, яку вона приготувала. А вже після ввечері діти вмостилися за настільними іграми. І я дуже люблю ці моменти, коли вони забувають про гаджети, про те, що в них є телефони, планшети, вони просто поринають у живе спілкування, сміх, жарти, спільні якісь перемоги, поразки. І все це робить наші вечори по-справжньому особливими. У такі миті розумію, що найцінніше – це час, який проведений разом. Ранок у горах – це щось особливе. Гори нас зустрічають кришталево чистим повітрям, яке наповнює легені свіжістю, ароматна смачна кава, а у будинку у нас чекає такий смачний сніданок – це золотисті сирники, рум'яні млинці, свіжі канапки, запашна кава, яка пробуджує і дарує сили на новий день.
Зараз ми снідаємо і вирушаємо. Хлопців ми залишаємо, вони у нас відправляються на скайпас, кататися на лижах, а ми з дітьми та дівчатами йдемо в місцевий ресторан, а також просто прогулятися горами та насолодитися цими неймовірними краєвидами.
Пока, Харичик. <laughs> Прямом.
Прогулянка з візочком по таким засніженим дорогам – це ще той квест. Сніг дуже важкий, мокрий і було важко їхати. Півдороги ми їхали, а частину дороги ми просто несли його в руках. Дітлахи наші вже взяли санчата та відправились на катання з гірки. А ми з Настею та Саміром взяли штатив та пішли досліджувати красивенні краєвиди гірські і робити міні-фотосесію.
Все, поехали вверх.
Після такого активного відпочинку ми підіймаємося в ресторан, який знаходиться разом з підйомником. Тут можна погрітися біля затишного каміну, тут лижники сушать своє приладдя мокре, а ми зараз беремо щось нам на обід. Для дітей взяли піцу, напої, для нас каву і будемо обідати.
Where you and me.
Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the stratosphere. Oh yeah. We can go so far, so far away. Baby, let's go far, so far, you and me. Let's dance the night away, we're locked together, far away, you and me. We'll have a celebration to an unknown destination, can't you see? I can see us breaking down the barrier. Oh yeah.
Ми вже повертаємося додому, відчували приємну втому після гірської прогулянки, але були сповнені радості, вражень та сповна емоцій. В будиночку нас зустріли тепло, затишок, аромат гарячого чаю. Діти відразу достали настільні ігри, і вечір знову наповнився сміхом, жвавими розмовами, дружніми суперечками. Це ті моменти, які хочеться берегти, коли ми всі разом, без поспіху, ніхто нікуди не поспішає і просто насолоджуємося моментом за розмовами разом. Ранок нового дня зустрів нас яскравішим сонцем і бездоганною погодою. Проміння просто заливало гори і обіцяло нам чудовий день. Сніданок сьогодні особливий, його приготував чоловік. Таке трапляється рідко, адже зазвичай у нього не вистачає часу, але коли це стається, страви виходять дуже смачними. Після сніданку збираємося в дорогу. Наш план на сьогодні – це спуститися з гори і вирушити на інший її бік, де на нас чекає затишний австрійський ресторан. Ми були вже в ньому в минулому році, він дуже крутий, такий там атмосфера така своєрідна, нові місця, нові враження та ще один чудовий день у горах, тому відправляємося з вами разом.
Ви знаєте, гори мене зачаровують своєю величчю і спокоєм. Тут таке свіже повітря, думки, душа наповнюється гармонією. І якщо б мені довелося обирати між морем і горами, я б, мабуть, без вагань обрала б гори. Вони мають якусь для мене особливу енергію, могутню. І мені навіть іноді здається, що в минулому житті я вже тут була. Можливо, жила в маленькому гірському будиночку, прокидалася під дзвінкий спів птахів і вдихала свіже прохолодне повітря. Це відчуття наскільки близьке і рідне, що важко пояснити словами, його просто треба передати та відчути. Ми вже дісталися самого ресторану, він знаходиться високо в горах, і це більше ніж 1000 метрів над рівнем моря. Тут така затишна, приємна атмосфера, і просто він знаходиться серед мальовничих краєвидів Тіролю, і відкривається чудовий вид на масив Вільдер-Кайзер. І здається, що час сповільнюється, коли ти тут знаходишся. Всередині дуже чудове оздоблення, все з природних матеріалів. І тут можна подивитися пам'ятку загиблих альпіністів. Всередині дизайн кожного столика оздоблений просто неймовірно по-дизайнерськи. Так, дуже мені тут подобається. Ми в минулому році також тут були. І навіть в туалеті тут свій особливий дизайн, також все з природнього матеріалу. Можна спостерігати, як все виглядає. Ще одна перевага цього місця – це сімейна атмосфера. Дітям також тут дуже цікаво, тут поруч є майданчик, де вони можуть погратися, поки дорослі насолоджуються видом. Хочу сказати, що тут неймовірно смачна кухня. Ми взяли піцу, пасту, гуляш, суп, традиційна австрійська їжа. Я собі взяла штрудель, Настя кайзершман з апфельмус, це пюре з яблук. Дуже-дуже смачно. Не знаю, чи то рецептори на горі так загострюються і все здається смачним, чи то воно насправді все дуже смачно.
Baby, I believe in us. We still got the crush. Syrup all the way when we play, you and me. Ah, what can I say?
Say you are every man's dream, finest woman that I've seen. Take your time down the line, deeper vibes ain't no crime. I just wanna love you, baby. Spread a little dust in the night. Help me get my mojo back, honey. We both know I've been stuck. I just wanna love you, baby. Spread a little dust in the night. Help me get my mojo back, honey. We both know I've been stuck. How's it looking? Am I on your radar still? Do you get goosebumps when we play, you and me? Nah, don't take it easy. You
Нам уже час повертатися додому. Дякую, що були з вами, дякую за ваші перегляди. Буду вдячна відповісти на ваші питання в коментарях. Обов'язково залишу вам рецепт та посилання місця, де ми знаходилися. І до наступних зустрічей!
no I just wanna love you, baby. Spread a little dust in the night.